Мене звати Ольга. Я мати військовослужбовця 17-ї танкової окремої бригади Олександра. Мій син старший сержант, командир танку, захисник Маріуполя. Після закінчення школи мій син навчався в будівельному коледжі, але будівельником він не став, бо пішов служити спочатку на строкову службу і служив у Харківському в частині при Харківському танковому університеті була частина. Ну і там він трохи пізніше підписав контракт. Потім була учебка в Десні, звідти він вийшов командиром танку, і так по сей день він таки є командир танку. Ну, з 15-го року він в Збройних силах України. Знаходився в зоні АТО, є учасником бойових дій ще навіть в ті роки. Завжди служив, завжди був гідним воїном, я вважаю, доброю людиною, завжди готовий прийти на допомогу. Дуже любить тварин. У нас завжди були собаки, коти, ну, переважно собаки. Тобто він зростав, завжди поряд були якісь тваринки. І навіть коли раніше ще служив, так приблудився до них, був там овчар один. І Сашко його приручив до себе і так з ним служив. І вже мали виїжджати з ротації додому. І мама, будь ласка, будь ласка, давайте заберемо Джека, давайте заберемо. Хоча у нас на той час була овчарка вдома. Ну, я не можу його покинути, але вони жили в зйомній квартирі, а ми в приватному секторі, понятно, що це. І так він їхав з Рексом. Ну, і там на якійсь станції вони стояли, їхній ешелон, і Рекс відстав, заблудився. Не Рекс, Джек, вибачте. Я тоді серед ночі дзвонила туди на ЖД вокзал, питала про цього пса. На наступний день вони з дружиною поїхали в те місто і шукали, цілий день його шукали, але так і не знайшли. Ну і на наступну ротацію мій син приїхав з новою собакою, вже з алабаєм Рексіком. Так він їздив ще з ним на інші ротації, він його брав з собою. І навіть зараз, коли вони виїжджали на початку вересня спочатку на полігон, він прийшов додому і питав, каже: мама, а як Рекс?
Я хочу його взяти з собою. А в нас Рекс, він травмований з народження, і трошки в нього одна лапа, йому важко. Він підростав і важко йому такі великі дистанції ходити. Кажу, ти знаєш, Сашко, він виріс, йому важкувато. Кажу, мабуть, хай залишиться вдома. Отак він цей раз теж собирався поїхати зі своїм другом. Він коли одружився в 17-му році, у нього з'явилася сразу і дружина, і донечка, бо Лєрочці на той час було 1 рік. І він завжди, завжди вона для нього моя бусінка, моя доцюся. Навіть його останні повідомлення дружині, не такі короткі відео вже в самому телеграмі, бо до цього вони спілкувалися, а Лєра вже спала. І він це: передайте моїй доцюсі, що я її дуже люблю. От, я не змог з нею побалакати, передайте їй, будь ласка. Дуже люблю малого. Ну, от, в 21-му році, в травні, в нього народився синочок. Для нас, звісно, було таким Сашою, іменно для мене Сашою, було сюрпризом, бо коли народжувався синочок, я після праці поїхала до сина, і ми чекали разом. І потім вже взнали, що в нас народився хлопчик. І сюрпризом для нас було, що його назвали Сашком теж. У роддомі Поліна разом з лікарями вирішили, що це буде Сашко, переможець. Так у нас з'явився Сан Санич. Наразі йому 2 роки. Він знає тату по фото. Може, він ще не розуміє, що це означає тато. Але він показує, каже тато. Лєра, звісно, знає, Лєра, звісно, чекає дуже свого тата. Ну, всі ми чекаємо. Його брат, мій менший син. Всі чекаємо, всі дуже віримо на найкраще. Дуже вже хочеться обійняти, почути. Ну, це навіть неможливо це передати. Такі материнські відчуття. Ну, як я вже сказала, на початку вересня вони виїхали на полігон. Його синочку було на той момент 4 місяці.
Тобто він фактично, ну, татка ще так в такому віці навіть, ну, мабуть, ще не пам'ятає. От, на начало грудня вони виїхали на місто вже дислокації. Але де вони знаходились, я ніколи не знала. Він ніколи не розказував. Знали так, що Донецька область і все. Це було завжди таємницею військовою і ніколи. І цей раз ми так само не знали, де вони. Це вже після всього ми дізналися, де вони, де їхнє було місце дислокації і як вони потім потрапили до Маріуполя. 24 лютого 22 року, ще не було 6-ї години, до мене телефонує невістка моя Поліна і каже, що написав Саша, що почалася війна, що бахнули по Мелітополю, передай мамі, бо в неї там родичі. От. 7 година ранку пролітають над хатою літаки, але ми не розуміли, що то за літаки, просто чули звук. Я маю йти на працю, я йду на працю, на маршрутку, сідаю і чую перший бах, звісно. Тут теж страх, тривога, бо в мене діти жили саме біля військової частини, геть біля військової частини. Телефонує Саша: мама, як там Поліна, забери їх. Я в ту маршрутку то сідаю, то виходжу. Телефонує невістки. Невістка просто, ну, перелякана, дуже перелякана, в паніці, в істериці, вона плаче. Я сиджу, каже мені, я сиджу в туалеті з двома маленькими дітьми, дом трясе, дуже трясе. Ну, я збиралася поїхати вже і на роботі договарювалася, щоб мене підмінили все, але вона сказала, що їде вже кум, ви не вспієте, кум їде на машині, так їх звідтіля забрали. Більше вони туди не повернулися, вони з'їхали з тої квартири, тому що вона сказала, я там не буду. Дуже страшно, лячно. І Сашко телефонував, Сашко дуже хвилювався, дуже, що він не може допомогти, що він не поряд. Бо малі діти, дуже малі діти. Ну, так у нас почалася війна. І ще в той момент до мене менший син зі своєю дівчинкою забіжали теж в кімнату, кажуть, почалася війна. Бо у тої дівчинки батьки в Харкові, саме Салтовка. Вони зателефонували, сказали, що прокинулися від зривів, від зарєва, побігли в метро. Ну, так у нас це все було. Перші дні війни Сашко намагався телефонувати. Навіть коли вже сів в нього телефон, він телефонував з інших номерів. Так періодично, не часто, бо йшли бої. В нього йшли бої. І наскільки він не розказував, нічого не розказував. Один раз лише мені сказав, що мама, у мене, мабуть, якийсь янгол, бо тільки мій танк проскочив і прилетіло. Дуже, дуже страшно було і, ну, що там творилося, ми могли тільки собі уявити, але нічого не розповідалося.
28 лютого я прийшла на працю, і опять телефонний дзвінок від сина. Перше, що він мені сказав: "Мама, сядь". Потім: "Я поранений, я в госпіталі". Але де він знаходився, я не знала на той момент. І ще день ми спілкувалися, а потім тиша. На 8 днів тиша, нічого, немає зв'язку, ми дзвонимо, ми пишемо. Вже не знаходимо собі місця. Ми вже давай дзвонити, писати тим, там, кого знали з частини, чиї, ну, номери телефонів у нас були. І так я потім дізналася, мені сказали, що він в Маріуполі. Хвилювалися дуже за його руку, бо поранення було руки, порваті зв'язки, сухожилля, залишок осколка у руці, рука не розгибалася. Він дуже-дуже хвилювався, що мама, я не можу тримати автомат. То, що там друге не можу, я не можу тримати автомат. Його дуже це бентежило, що він намагається стати в стрій. Він, як вже потім нам розповіли, він весь час намагався розробити руку, бо вона не розгибалася до кінця, щоб сісти в танк. Останні наші повідомлення були 10 квітня. Я вже майже, ну, перед цим весь час він рідше все виходив на зв'язок, і я його просила: "Синку, будь ласка, говорю, хоч плюсики мені малюй, щоб я знала, що ти є. Ти є, ти на зв'язку, з тобою все добре". І оце так напишу там "Сашуня" або "Синуля". Через якийсь час він виходить на зв'язок, пише: "Все добре". Одного разу я написала йому: "Сподіваюся". Він пише: "В смислі?" Я сказав: "Все добре". Оце так. 22 квітня вже невістка побачила, що чиї ті телефони в нас були, і теж вони були не на зв'язку, вони вдруг з'явилися на зв'язку. От, вона мені телефонує: "Ви бачили, той був на зв'язку, той був на зв'язку, Саші немає". І ми вже наважилися, стали дзвонити, писати на ті номера. І ну, вже вийшли, комбат вийшов зі мною на зв'язок, вже ми дізналися, що вони 11 днів вони проривалися. От. Ну, а Сашко був поранений, і він залишився в тому бункері з пораненими. От. Вони спочатку були на Азовмаші, і от 10 квітня вони пішли на прорив. Дуже бомбило, дуже бомбило, не вдалося зробити цей прорив, і вони попали на завод, до нашої артилерії на завод Ілліча. І от звідти опять робили прорив, і Саша залишився з пораненими. От, а хлопці, ну, чудом, просто чудом.
І потім вже все, хто, що, як там, невідомо. Вже потім на пабліках цих рашистських ми знали, що вони потрапили 12 квітня у полон. Ніяких фото Саші до сьогоднішнього дня ні на російських пабліках, ніде не було. Так, тільки списки ото було з'явилися, що це, скоріш за все, завод Ілліча. Оце так ми знали. Я подавала ще з перших днів на НІП всю інформацію, на пошук. От. Потім у травні, 17 травня, з НІП мені зателефонували ввечері і сказали, що мій син такий-то, такий, такий-то підтверджений країноагресором через МКЧХ, що він знаходиться у них в полоні. А так більше нічого. Нічого ми не знаємо. Кожен раз телефоную туди, телефоную до СБУ, пишу до СБУ. Ну, вони мені там на зараз з СБУ підтверджують уже, якщо раніше писали, що да, у полоні підтверджений звільненою особою. Зараз вони мені вже пишуть, що на кінець грудня, там, на 15 лютого, бо у січні з нами зв'язалися звідти, де Саша перебуває у полоні, але не зв'язалися напряму ці рідні того хлопця, якого звільнили, який був з Сашею ну, саме у камері. От. А там через групу, через адміна однієї групи, де ми всі спілкуємося, пошукової нашої групи. От. Ну і повідомили, що він шукав дружину, що як звати дружину, і що просив передати, що він живий, бо він же ж не знає, що ми знаємо, що він в полоні. Вони ж там, ну, геть в інформаційному вакуумі, вони нічого не знають. У нас зібралася нашої 17-ї іменно танкової бригади дуже велика родина. Ну, я скажу, що ми знайшли останнім особливо часом, знайшли всіх рідних. Одного чоловіка, такий вже десь моїх років, мабуть, трошечки старший, так і не вдалося знайти рідних, а так усіх ми знайшли, ми всі тримаємося купки, ми всі друг друга підтримуємо. Ми робимо все, що можливо для того, щоб повернути наших хлопців. Ми нагадуємо про наших хлопців. Ходимо на різні заходи, ті, що в нас в місті, що був байкерський пробіг, ми показували наших хлопців. Ми їздили до Києва, офіс уповноваженого з прав людини. Тобто ми намагаємося всячески, як можливо, щоб про них чули, щоб про них знали, щоб про них не забували.
Ну, дійсно зробилася така велика, велика родина 17-ї танкової бригади гарнізон Маріуполя, захисників Маріуполя. Чекаємо, віримо, обов'язково дочекаємося.